Роман, Иван, Николай, Ульяна, Михаил.
Це не звуки фільму жахів, не скомпільовані чи штучно спотворені голоси. Це речі, які цілком реально існують в радіоефірі.
Михаил, Дмитрий, Женя, Борис. Михаил, Дмитрий, Женя, Борис.
Таємниче гудіння, моторошна музика і незрозумілі повідомлення, що іноді передає відверто замогильний тембр невидимого диктора. На все це можна натрапити, банально обертаючи ручку короткохвильового радіоприймача. Дивовижно, але досі ніхто так і не дізнався достеменно, хто мовить на цих цілком конкретних частотах.
На таких расстояниях потом найти передатчик, особенно если это в лесу или в тайге, практически невозможно.
Хто за ними стоїть і яку мету переслідує, та чому дивні повідомлення в радіоефірі іноді мають страшне продовження на землі.
И если даже кто-то это расшифрует, найдет, поверьте, с этим человеком быстро найдут контакты соответствующие службы.
Розгадати ці таємниці намагаються вже багато років, однак безрезультатно. Але команда цілком таємно знайшла колишнього співробітника ка де бе, який працював на одній із таких радіостанцій.
Служил, работал, как машина-робот, просто передавал.
Які повідомлення передавали з секретного бункера в Києві та як саме це відбувалось?
Не передать информацию было нельзя, потому что от нас зависела жизнь многих людей.
Загадкові радіостанції, за деякими даними, існують ще з часів Першої світової. Деякі з них з'являються і зникають, деякі до сьогодні працюють за тільки їм відомим розкладом. Вже кілька десятків років за таємничим мовленням ретельно стежать групи радіолюбителів. За цей час створено навіть класифікацію таких мовників. Кожному присвоєно номер. Через це їх спрощено називають номерними або ж цифровими. Цікаво, що кожну радіостанцію вирізняє власний почерк. Перед передачею в ефір повідомлення вона видає тільки їй властивий шум або мелодію, як, наприклад, умовна капля.
Михаил, Семерка, Константин, Семен, Павел, Михаил, Василий, Пятерка, Леонид, Знак.
Або так звана шведська рапсодія. Повідомлення виходять різними мовами. Радіолюбителі збирають цілі масиви записів, викладають їх у мережу і плекають надію колись знайти в них якусь систему і сенс. Є й такі, які просто слухають загадковий ефір. Це як хобі або навіть маніакальна пристрасть.
Вот сейчас мы слушаем эфир на трансивере. Трансивер — это передатчик и приемник в одном флаконе. Включен диапазон сорок метров. Вот он передает это несколько раз. Ну, обычно два-три раза передает.
Радіолюбитель Олександр Антонов демонструє ефір одного з найбільш яскравих представників номерних радіостанцій. Кодова назва У В Б сімдесят шість або «Жужжалка» через відповідний звук, який видає в ефірі перед повідомленням. Найцікавіше, за весь час існування радіо жодна країна світу офіційно не підтвердила, що має бодай якийсь стосунок до існування номерних станцій. Їх ніби і не існує, але в ефірі вони присутні. Ті, хто спостерігає за цим таємничим мовленням, шумами і повідомленнями, схиляються до найбільш імовірної версії. Вони належать арміям та спецслужбам провідних країн світу.
Это метод работы э, радиоразведки. Для этого ставили реперные точки, типа жужжалок, там, свистелок, там, чего угодно. Голосов, музыки. То есть это для того, чтобы просто определиться в эфире.
При цьому за все двадцяте століття лише одного разу про них висловилась близька до британського уряду особа. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому Daily Mail процитувала анонімне джерело з Міністерства торгівлі і промисловості Великобританії.
Люди не повинні бути введені в оману. Станції не призначені для суспільного вжитку.
Tres, ocho, cero, nueve, cuatro.
До речі, активізація подібних станцій відбувається в період воєнних конфліктів та серйозних політичних потрясінь. Таке було, наприклад, під час Карибської кризи або під час путчу в Москві. Тоді радіостанція, умовно названа С нуль сім, кілька разів на добу передавала в ефір повідомлення з групи п'ятірок. Знову і знову.
По повторяемости, активности определенных радиостанций, смене частот, э, где-то, по-моему, даже у Суворова описано, э, например, что если какая-то из радиостанций с каким-то позывным активировалась, это значит, что там где-то прилетело пару лишних истребителей на какой-то американский аэродром. То есть вот эти вот вещи, э, методики радиоразведки позволяют вот отслеживать в таком вот виде. То есть можно говорить о том, что есть корреляция всегда.
Тобто логіка може бути проста: якщо така радіостанція починає працювати, у світі щось відбулося, і причетними до цього можуть бути не тільки спецслужби.
Прежде всего армия, процентов, ну я так оцениваю, восемьдесят-девяносто. Э, дипломаты, представительства, мы можем наблюдать и по сей день. Э, определить очень просто. На любом посольстве есть коротковолновая антенна, как правило.
Логічне питання, чому в еру інтернету та високих технологій все ще користуються, здавалося б, таким застарілим видом зв'язку, як радіо? Відповідь є, воно залишається найбільш простим і надійним каналом комунікації.
Если реально речь будет идти о боевых действиях, никакого интернета не останется, никакой телефонии не останется, никакой мобильной телефонии не останется. А короткие волны никто не отменил. А для ка вэ нужен приемник и нужен передатчик. Все. И антенна, которая может состоять из куска провода.
Про особливості радіосигналів на коротких хвилях нам докладно розповіли в Мецці української радіофізики, обсерваторії Харківського університету імені Каразіна. Тут вже понад п'ятдесят років здійснюють цілий комплекс досліджень навколоземного простору і вивчають специфіку розповсюдження радіохвиль.
Мы видим и старт ракет, и мощные землетрясения, и извержение вулканов, и мощные взрывы промышленные, и много других факторов, даже э, полеты крупных самолетов.
Керівник обсерваторії Леонід Чорногор, відомий український радіо- і космофізик, доктор фізико-математичних наук, професор і лауреат численних наукових премій. Показує просто неймовірне господарство, що займає територію у двадцять два гектари. Тут розташовано гігантський антенний комплекс і відразу декілька радарів, що досліджують навколоземний простір.
Раньше мы решали прикладные задачи, которые нужны были нашей стране в то время, когда шла холодная война. У военных обязательно все системы связи должны дублировать друг друга, причем в различных диапазонах. Поэтому коротковолновый диапазон или декаметровый диапазон является резервным.
Для встановлення радіозв'язку можуть використовуватись передавачі відносно малої потужності, так що, на думку професора, так звані номерні радіостанції цілком імовірно належать саме непублічним структурам і службам.
Разумеется, что подобную каналы связи могут использовать и военные, и спецслужбы. Могут. Другое дело, что такие вещи не рекламируются. Конечно, при помощи интернета, при помощи мобильной связи можно передавать информацию и в больших объемах, но все дело в том, что и интернет, и мобильная связь могут контролироваться.
А радіо не має такого недоліку. До того ж, місце знаходження короткохвильової радіостанції можливо запеленгувати лише з суттєвою похибкою, а це вагомий аргумент на користь секретності.
Мы видим, как изменяется, как дышит ионосфера. Это одна из основных причин, почему пеленг радиопередатчика не может быть э, выполнен точнее, чем в один градус. На таких расстояниях потом найти передатчик, особенно если это в лесу или в тайге, практически невозможно.
Відтак можна лише приблизно визначити країни, які використовують номерні станції. За наявною інформацією, в основному вони мовлять із Росії, США, Північної Кореї, Ізраїлю, Китаю, Польщі та Єгипту. Дивіться далі. Абсолютний ексклюзив цілком таємно. Колишній співробітник секретної радіостанції ка де бе розкриває секрети своєї роботи.
Но наше подразделение входило в состав шестнадцатого управления ка гэ бэ, и мы занимались электронной радиоразведкой и пере-, радиоперехватом.
Що передавали і як саме це відбувалось, як радянське керівництво таємно готувало спецоперації.
Именно здесь у нас была радиостанция. А дальше было генераторное и подсобное помещение.
Дивіться далі. Абсолютний ексклюзив цілком таємно. Колишній співробітник секретної радіостанції ка де бе розкриває секрети своєї роботи.
Но наше подразделение входило в состав шестнадцатого управления ка гэ бэ, и мы занимались электронной радиоразведкой и пере-, радиоперехватом.
Що передавали і як саме це відбувалось, як радянське керівництво таємно готувало спецоперації.
Именно здесь у нас была радиостанция.
А дальше было генераторное и подсобное помещение. А вот тут рядом с нами сидели другие ребята, которые занимались прослушкой.
Таємничі голоси і пекельна музика в радіоефірі. Чому саме там вирішується доля світу? Нам неймовірно пощастило. В процесі пошуку інформації на нас особисто вийшов колишній працівник секретної радіостанції, яка працювала під дахом ка де бе у Києві. А розташовувалась у такому місці, де ніхто ніколи б не здогадався, в Миколаївському костелі, нині залі органної музики.
Антенна была натянута на куполах этого собора, а из-за того, что он такой формы, его даже вообще не было видно. Какая-то умная голова придумала, и это все сработало. Со стороны оно выглядело, как будто бы это громоотвод.
Віктор Коваленко, офіцер ка де бе у відставці, погоджується провести нас у підвальні приміщення, в яких ще донедавна, за його словами, розміщувалась радіоапаратура радянської спецслужби. А головне, тут був радіопередавач, що активно використовувався в часи Холодної війни.
Не знаю, как сейчас, но раньше эти два здания были соединены между собой подземным переходом. В шутку мы его называли, это здание, полицейский садик. Сейчас здесь находится, все знают, это не секрет, что здесь находится Альфа эс бэ у.
Власне, до цього сталкери і радіолюбителі лише раз побували на колишній номерній радіостанції. Була розсекречена та сама «Жужжалка» або У В Б сімдесят шість. Одного дня її оператор припустився фатальної помилки. Видав в ефір не шифровку, а службову розмову.
Там прозвучали некие фамилии, некие общие, допустим, известные позывные. Стало известно, что вот такие-то позывные характерны такому-то округу, таким-то вот городам. И вот так вот потихонечку вышло.
Проаналізувавши інформацію, радіолюбителі вперше визначили місце знаходження станції. Вона мовила з ес ем те Поварово, що за сорок кілометрів від Москви.
Михаил, Дмитрий, Женя, Борис. Михаил, Дмитрий, Женя, Борис. сорок восемь, семьсот тринадцать.
Та, помилившись, радіостанція зреагувала миттєво. В авральному порядку її персонал залишив дислокацію. Кажуть, тепер вона мовить десь з-під Санкт-Петербурга. Ті, хто наважився потрапити на її колишню територію, майже нічого не знайшли. Зараз тут лише закинуті будівлі і підземний бункер, хоча, за свідченнями місцевих, більшість поверхів у ньому затоплені.
Это уже доказано, что это русская военная станция, которая передает, по-моему, то ли Западный военный округ, то ли Южный военный округ.
Анна, Татьяна, Иван, Зинаида, Михаил. пятьдесят девять, пятьдесят четыре, ноль один, девяносто четыре.
Человеческий фактор никто не отменял. Оператор ошибся, не тот разъем воткнул, там что-то еще, что-то забыл, что-то. Ну, в основном это небрежность, как правило.
Ще один випадок розсекречення станції з Куби стався наприкінці вісімдесятих. Її оператор помилково дав в ефір трансляцію звичайної кубинської станції. Через це її місцезнаходження швидко визначило Еф Бе Ер. Американці з'ясували, що агенти на території США вводили цифри в комп'ютер зі встановленою програмою для розшифровки інструкцій. Були оприлюднені навіть покази свідків, які містили кілька розшифрованих повідомлень.
Розташуйте все за пріоритетами і продовжуйте зміцнювати дружбу із Джо і Деніс. Ні в якому разі Герман і Кастор не повинні летіти з Б Т Т Р або іншою організацією.
Але такі помилки все ж дуже велика рідкість. По-перше, аби убезпечити себе від розкриття, такі радіостанції останніми роками використовують синтезовані голоси. Це автоматично виключає визначення національності та інших особливостей мови диктора. По-друге, надважливим є сам метод шифрування. Використовується так званий шифр Вернама або ж одноразовий код, який розшифрувати майже нереально.
восемьдесят пять, триста сорок три. Константин, Роман, Иван, Николай.
При правильной э, методике использования, то есть уничтожения после каждого сеанса связи конкретно применявшихся ключей, эта вещь действительно не расшифровывается.
Теоретически любой шифр можно расшифровать. Другое дело, сколько понадобится времени для этого. За это время информация устареет и просто уже не будет представлять никакой ценности.
А что рассказывать? Все изменилось. Все большие секреты, как раньше, так и сейчас хранятся на самом верху. Я ж служил, работал, как машина-робот, просто передавал О смысле сообщений я мог только догадываться.
Цілком таємно у підвалах Миколаївського костелу відставний офіцер Ка Де Бе проводить нас приміщеннями, де колись працювала секретна радіостанція. Вона з'їхала звідси на початку дев'яностих. Тут майже все перебудовано, і колишній підземний хід, який зв'язував бункер з іншою будівлею, замурований.
Последний раз я был в девяносто третьем году. Идемте, я вам покажу. Вот здесь у нас был буфет. Вот здесь стояли столики. Вот там стоял такой начищенный пузатый самовар. Бывает, идешь на работу, через дорогу гастроном был. Идешь на работу, купишь себе булочек к чаю, бублики с маком. Такие сейчас не делают бублики. И тут мы отлично чаевничали, проводили время. Именно здесь у нас была радиостанция. А дальше было генераторное и подсобное помещение. А вот тут рядом с нами сидели другие ребята, которые занимались прослушкой. Но мы с ними контактировали. Видно, они знали больше, чем мы. И вообще-то говорят, меньше знаешь, лучше спишь.
Колишній оператор станції згадує свою роботу з теплотою. Каже, незважаючи на секретність і суворість дисципліни, в роботі були і свої плюси.
С работой, можно сказать, мне повезло. Сидишь в теплом помещении, радиостанция исправна, генератор работает. Бывало такие дни, что можно было вообще не передавать ничего. Сидишь себе, только читаешь. А если была возможность, можно было и вздремнуть. Но начальство, когда шло, у нас были двери скрипучие и хорошая акустика можно было, потому что было очень строгое наказание за сон на службе.
Віктор говорить, частота, на якій передавались повідомлення, закарбувалась у пам'яті назавжди.
До восемьдесят шестого года работали вживую. В наши обязанности входило поставить бобину, вовремя выйти в эфир на частоте тридцать восемь и восемьдесят килогерц. Это был многоканальный, многодорожный «Филипс». Не то что «Союз», там, «Маяк» какой-то. Где делались эти шифровки, я не знаю, никто не знал. Моя задача входила только одно – вовремя поставить и выпустить информацию в эфир. Это могло быть раз в сутки, могло вообще не быть. График был плавающий. Самое главное была наша задача – вовремя выйти в эфир, вот четко установленное время. Приносили, бывало, что за пять минут до эфира мы должны были четко установленное время выйти в эфир и выдать всю информацию.
И успевали, то есть за пять.
Обязательно.
Періодичність повідомлень, розповідає колишній спецслужбовець, була спонтанною, і це збігається з тим, як нині мовлять номерні станції. Тобто безсистемно, а процес побудований так, що суть повідомлення знає навіть не оператор, а мозговий центр і, звісно, адресат.
Я лично для себя отметил и заметил такое, что когда происходили какие-то глобальные изменения в мире, у нас увеличилась всегда работа. Конкретно можно сказать, это когда был вывод наших войск из Германии, а также девяносто первый год, развал Советского Союза. Работа становилась все меньше, меньше и меньше. Со временем нас расформировали, и я ушел на пенсию за выслугу лет.
Тож маємо неспростовне підтвердження, що так звані номерні радіостанції таки працюють на спецслужби та військових.
Если вы помните фильм про семнадцать мгновений весны, где Штирлиц получал информацию именно таким образом. На самом деле, я думаю, что этот же фильм консультировали специалисты из ка гэ бэ, поэтому вполне, так сказать, такое возможно.
За допомогою цих станцій віддають накази, які кожного дня здатні змінити геополітичну ситуацію. Для сторонніх вух це не призначене. А тому ретельно приховуються. Короткі хвилі в ходу і в дипломатів, скажімо, на даху російського посольства в Києві, яке формально не працює. Досі розміщуються антени різного класу і призначення, і серед них ті самі, що використовують короткі хвилі.
И если к человеку имеется подозрение к данному человеку, к какому-то резиденту, то естественно, что за ним будет установлено, установлено соответствующее наблюдение. Если он начнет передавать последовательность чисел каких-то, это сразу наводит на мысль, что, простите, а на кого вы работаете?
Інша справа – передавати сигнал короткими хвилями. Передавач запеленгувати складно, а умовний спецагент зможе прийняти повідомлення на звичайний побутовий приймач де завгодно.
И эти сети будут продолжать работать в связи с тем, что повышенная надежность в случае внезапных военных действий, после катастрофических наводнений, тайфунов всевозможных и прочего-прочего, как правило, все инфраструктуры, в том числе и интернетовские, и гражданские линии связи, разрушены. С развитием спутниковой связи, волоконной связи, акценты сместились, конечно, в основном к этим видам связи как более скоростным. Но надежность ка вэ в некоторых случаях превос-, ну, всегда, скорее даже, скажем так, превосходит. А для ка вэ нужен приемник и нужен передатчик. Все. И антенна, которая может состоять из куска проволоки.